Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор.
Це вже тридцять сьоме відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети: біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною дев'яносто одна тисяча вісімсот чотири, ефіріум на десять доларів за ціною дві тисячі дев'ятсот дев'яносто два і PAXG на десять доларів за ціною чотири тисячі двадцять дев'ять доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить тисячу вісімсот п'ятдесят доларів. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на мої поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат сильно погіршився у порівнянні з минулим тижнем. Вперше за тривалий час портфель показує збитки. На сьогодні це шість цілих шість десятих відсотка просадки, що становить приблизно сто двадцять два долари. Для порівняння минулого тижня це ще був прибуток в десять цілих шість десятих відсотка. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано тисяча сто десять доларів, середня ціна сто дві тисячі п'ятсот вісімдесят вісім, просадка сімнадцять цілих чотири десятих відсотка. В ефіріум інвестовано триста сімдесят доларів, середня ціна дві тисячі сімсот двадцять два, прибуток одна ціла дві десятих відсотка. PAXG також інвестовано триста сімдесят доларів, середня ціна три тисячі чотириста сорок, прибуток вісімнадцять відсотків. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє біткоін з результатом мінус сімнадцять відсотків. А найкраще себе цього разу вже показує золото з результатом плюс вісімнадцять відсотків. Кому цікава тематика DeFi, ласкаво просимо до моєї закритої групи Telegram. Доступ можна отримати як мій реферал бірж Bybit або O K X, або здійснивши разовий донат у розмірі тридцять ю ес ді ти. Також в групі є три готові налаштування ботів та багато іншої корисної інформації. Детальну інформацію про закриту групу можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Вчора біткоін продовжує своє стрімке падіння. Ціна протестувала рівень вісімдесят тисяч доларів. Зараз йде невеликий відскок і біткоін намагається утриматися вище вісімдесяти чотирьох тисяч доларів. Це нуль тридцять восьмий рівень Fibonacci. Зараз вже все виглядає як початок ведмежого циклу. Шанси на це сімдесят відсотків. Падіння йде просто безвідкатне. Напрошується принаймні відскок, але з продовженням зниження і цілі відскоку знижуються. На сьогодні це може бути дев'яносто чотири тисячі, нуль п'ятий рівень корекції по Fibonacci від даного імпульсу падіння. Біткоін вже знизився від піку на тридцять шість відсотків. Як правило, після корекції на тридцять відсотків раніше був більш-менш сильний відскок. Також на ринку ф'ючерсів вже не залишилося лонгістів. Враховуючи це все, логічно очікувати на відскок. Але кажу зразу, такі стрімкі корекції не притаманні для бичого циклу. І на відскоку краще значно скоротити всі ризиковані позиції. Головні рівні підтримки на даний час наступні: вісімдесят чотири тисячі нуль тридцять вісім рівень по Fibonacci від усього циклу росту, Наступний рівень вісімдесят тисяч, кругле число, але не настільки сильний рівень, як вісімдесят чотири тисячі. І останній рівень сімдесят дві тисячі, нуль п'ятий рівень Fibonacci. Сигнал основних індикаторів наступний. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на продаж. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефірум. Ефірум також перебуває у сильній корекції. Зараз майже весь крипторинок сильно перепроданий, тому детально аналізувати ситуацію на ефірум немає сенсу. Вона ідентична до біткоїна. Тому давайте розглянемо лише ключові рівні підтримки і супротиву, які актуальні на даний час. Сильним супротивом зараз виступає рівень три тисячі двісті доларів. Орієнтовні рівні підтримки це дві тисячі сімсот, нуль шістдесят перший рівень по Fibonacci і дві тисячі двісті. Очікую на відскоки ціни до три тисячі ста доларів. Це нуль п'ятий рівень Fibonacci від даного імпульсу падіння. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на продаж. І останній графік PAXG. Золото в порівнянні з криптою показує себе просто супер. Зараз іде невелика корекція після росту до чотирьох тисяч двохсот. Ціна тримається вище чотирьох тисяч. Золото в цьому році показало вже дуже гарний результат. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року ціна зросла на п'ятдесят шість відсотків. В нашому портфелі золото виконує захисну роль і буде збалансовувати портфель в часи корекції ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір зараз це чотири тисячі двісті вісімдесят доларів, найближча підтримка чотири тисячі. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I напрямок на зниження. На осциляторі Zero Lag M A C D невизначеність. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж, на тижневому таймфреймі також активний сигнал на продаж. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.